Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та
Таким було двадцять четверте лютого в більшості українців. Як наслідок, три мільйони українців виїхали до Європи, тікаючи від вибухів та смерті. Саме це і стало першим ударом по економіці – втрата людського капіталу. Для порівняння масштабів, під час останньої найбільшої міграційної кризи в Європі у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках два з половиною мільйони людей, переважно з країн Близького Сходу та Африки, знайшли притулок на Заході. В той час, як лише в перший тиждень війни три мільйони українців виїхало до Європи. За останніми даними, за час війни з України виїхало сім кома вісім мільйони людей, які жили, навчались та працювали тут, а також сплачували податки. Людський капітал вкрай важливий для економіки держави. Якщо пояснити простими словами, то умовно одна людина, що виїхала в Європу, витрачає двадцять доларів в день. Накладаємо на сім кома вісім мільйона – це більше ста п'ятдесяти мільйонів в день, а це один мільярд в тиждень, чотири з половиною мільярди в місяць і, вслухайтесь, близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів на рік. Ні для кого не секрет, що велика частка молодого платоспроможного населення – це запорука економічного успіху держави. Тому політика успішних країн завжди спрямовується на підвищення народжуваності та покращення добробуту населення. Чим вищий рівень життя, тим більше люди споживають. Чим вищий попит, тим краща пропозиція за рахунок збільшення внутрішнього виробництва та, як наслідок, конкуренції. А отже, створюються нові робочі місця, розвиваються технології, підвищуються зарплати і тому подібне. Відповідно, збільшується дохід як держави, так і усіх громадян. Збільшення доходу підвищує споживання, економіка зростає. Другим ударом по економіці стало ускладнення роботи бізнесу через знищення інфраструктури, порушення логістики, енергетичну кризу та інфляцію, інтенсивні бойові дії, окупація, знищення складів та заводів. За останніми даними соціологічного дослідження «Градус», тридцять п'ять відсотків бізнесу повністю припинили своє функціонування, двадцять відсотків майже не працювало, а двадцять вісім відсотків працювало лише частково. Щотижня протягом лютого-вересня Україна втрачала орієнтовно по чотири мільярди доларів вартості активів без зарахування руйнування цивільної енергетичної інфраструктури. Станом на кінець року загальні втрати сягають близько ста двадцяти семи мільярдів доларів. Українські підприємства та промисловість втратили понад тринадцять мільярдів доларів, чотириста двадцять два підприємства повністю або частково зруйновані. Однією з провідних експортних галузей України є металургія, яка зазнала найбільшого падіння за час війни. Серед основних причин – розміщення найбільших металургійних підприємств традиційно на сході країни, в зоні активних бойових дій і ускладнена логістика.
Два найбільші металургійні заводи, а це «Азовсталь» та Ем Ем Ка імені Ілліча, розміщені у тимчасово окупованому Маріуполі. Російські війська знищили дев'яносто п'ять відсотків будівель міста. Ступінь пошкоджень заводів невідомий. У дві тисячі двадцять першому році вони виробили вісім кома шість мільйонів тонн сталі, або дев'яносто відсотків усієї сталі групи. В цілому металургійний сектор забезпечував близько вісімдесят відсотків доходів Метінвесту. Окрім цього, також пошкоджено та зупинено Авдіївський коксохімічний завод, восени частково постраждало і найбільше медпідприємство ArcelorMittal Кривий Ріг. У січні-листопаді випуск металургійної продукції скоротився на сімдесят відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. В рейтингу світових виробників сталі World Steel Україна впала з чотирнадцятого в дві тисячі двадцять першому році до двадцять другого місця за результатами десяти місяців двадцять другого року. Ще однією галузі, яка лідирує на експортному ринку України, є сільське господарство, а саме зернові та олійні культури. Внаслідок дій окупанта експорт ес ге продукції впав на тридцять відсотків. За перші чотири місяці двадцять другого року Україна експортувала агропродовольчої продукції на суму більше ніж сім мільярдів доларів, перевищивши показники двадцять першого року на три відсотки. Проте, якщо за січень-лютий двадцять другого року експорт становив більше п'яти з половиною мільярдів доларів, то у березні-квітні всього лише один кома сім мільярда доларів. Загалом, через бойові дії повністю або частково зруйновані понад вісімдесят чотири тисячі одиниць техніки і устаткування. Росія не лише нищить інфраструктуру, бомбардує склади, але й відбирає зерно та іншу агропродукцію у фермерів на окупованих територіях. За оцінками агросектору ка ес є, у результаті російського вторгнення було знищено або викрадено два кома вісім мільйона тонн зернових і один кома два мільйона тонн олійних культур минулорічного врожаю, загальною вартістю один кома вісімдесят сім мільярда доларів. Крім вже зазначених втрат, на постраждалих від війни територіях знищено понад чотирнадцять кома три тисячі гектарів багаторічних насаджень, вартістю майже триста п'ятдесят мільйонів доларів. Вартість пошкоджень, яких агросектор зазнав під час агресії ер еф, становить близько шість кома шість мільярдів доларів. Ця сума складає двадцять три відсотки від усієї вартості активів українських сільськогосподарських підприємств, тобто майже чверть українського агросектору зруйновано. Власне, такі терористичні дії могли б спричинити голод не лише в Україні, але й в інших частинах світу, куди Україна експортує основну кількість агропродукції. Зруйнована логістика внутрішньої торгівлі могла перетворитися на глобальну продуктову кризу. У березні ми наочно бачили, як зникали товари з полиць магазинів. Та завдяки нашій єдності та спільній роботі на перемогу, до травня двадцять другого року українцям вдалося засіяти більше ніж вісім кома шість мільйона гектарів землі, що всього лиш на двадцять чотири відсотки менше, ніж у аналогічний період двадцять першого року. Адже ми не лише продовжуємо нищити окупанта на полі бою, а й активно працюємо в найскладніших умовах.
Втрата активів, складів та запасів – не єдина проблема українського бізнесу. Зруйнована логістика внутрішньої торгівлі, а також енергетична криза теж суттєво повпливала на підприємців. Адже навіть умовні тридцять відсотків видобутку та збору в агросекторі та умовні тридцять відсотків металів практично неможливо експортувати через зруйновані логістичні зв'язки, а саме заміноване Чорне море та закриті порти. Сухопутний та річковий експорт України Є С становить менше двадцяти відсотків спроможності українських портів і менше тридцяти п'яти відсотків від мінімального необхідного темпу місячного експорту. Енергетична криза, яка відбулася внаслідок обстрілів резервуарів з пальним, зробила сухопутній експорт дуже дорогим. Це призвело до зростання вартості доставлення в рази – з тридцяти доларів до подекуди ста сімдесяти — двохсот доларів за тонну продукції. Про втрати бізнес-сектору можна говорити ще довго і багато. В цьому відео ми намагаємося дати загальну характеристику економічних втрат за дві тисячі двадцять другий рік. Тож, якщо б ви хотіли детальніше розібратися з питанням, а що діється всередині українського бізнесу, дайте нам знати в коментарях, і ми підготуємо відео, де детально розповімо про втрати бізнесу та одночасний феномен стійкості. Окупант вдався до нових терористичних злочинних актів. Обстріл двадцять третього листопада спричинив масштабне відключення енергосистеми України. Вперше в історії одночасно зупинилися усі чотири діючі українські АЕС. Спочатку росіяни атакували об'єкти, які виробляють електрику, ТЕЦ, ТЕС та ГЕС. Після цього почали бити й по важливих лініях електропередач та підстанціях, які дозволяють споживачу утримати електрику. Такі дії ворога практично спричинили блекаут, змусили українців, окрім щоденних новин, моніторити ще й графік відключення світла, запасатись генераторами, інверторами, зарядними станціями і породили ще більшу агресію до русні. Наслідками постійних обстрілів інфраструктури та невійськових цілей стали еміграція працездатного населення, релокація та закриття підприємств. Проте, незважаючи на колосальні втрати, завдяки свідомості та відповідальності українського бізнес-сектору, переорієнтації українського покупця з імпортних на національні товари, всебічній підтримці України як державою, міжнародними партнерами, так і самими українцями, наша економіка продовжує функціонувати. По-перше, героїчний український бізнес, більшість з якого вже в квітні частково повністю відновили свою роботу. По-друге, колосальна підтримка міжнародних партнерів. Українська економіка неспроможна витримати війну. Проте завдяки фінансовій допомозі партнерів ми маємо змогу досі витрачати кошти на освіту, медицину та реформи, перекривати борги та продовжувати функціонувати. Частка до фінансування українського бюджету у двадцять другому році становила більше ніж п'ятдесят процентів. По-третє, наш народ, який вже яскраво продемонстрував всьому світу силу духу, єдності та спільної роботи на перемогу. Незважаючи на фінансові труднощі, у двадцять другому році підвищились податкові надходження до бюджету на практично одинадцять процентів. Ми змогли вистояти у дві тисячі двадцять другому році, Попри відсутність палива і світла, попри постійну тривогу та боротьбу, попри переїзди та невтомну працю. Проте війна ще не закінчилась, і дві тисячі двадцять третій рік точно не стане легшим. Бізнес потребує дерегуляції. За даними Дії, окрім викликів війни, підприємці стикаються із викликами бюрократії, корупції та зарегульованості, що не лише стримують розвиток бізнес-середовища, а й сповільнюють інвестиції, які нам так необхідні для відновлення. Як це має відбуватись? Яким чином бізнес в Україні досі не лише існує, а й розвивається? Яка вага міжнародної допомоги? Дерегуляція, що це таке і як це працює? Залишайтесь з нами, і ми обов'язково дамо відповіді на всі ці запитання і навіть більше. Пишіть цікаві теми в коментарях, задавайте питання, відповідь на які ми шукатимемо разом з профільними експертами, бізнесом та представниками влади. До зустрічі!